Всім привіт-привіт! Ви на каналі Луговенко Наталії, і сьогодні я вам покажу своє замовлення по четвертому каталозі. Каталог ще буде діяти до неділі, до 4 числа. І якщо вам щось сподобалося або ви теж хочете бути клієнтом компанії Лівеста, пишіть мені, я допоможу ці всі засоби придбати зі знижкою. А у мене замовлення сьогодні виключно для мене, тому що в нашому каталозі, в цьому четвертому, появилася битова хімія. Ну і, звичайно, мені було дуже цікаво купити. Ну і, звичайно, буду тестити і буду з вами ділитися відгуками, що мені сподобалося, що ні. Взяла ось отакий засіб для всього прибирання, це Smart. Тут пишеться, що прибирається все, ним можна вичистити, і стиральну машину, і килими, і автомобіль намальований, і ложки, вилки, посудомийна машина, вікна. Ну, пишуть дуже гарно, чи малюють, чи пишуть, бо прочитати, звичайно, тут дуже мілко. Я по картинках це все вам назвала. Ну, дівчатка вже користувалися і відгуки залишають дуже класні. Тому думаю, що і мені теж цей засіб сподобається. Ну, <laughs> многофункціональний засіб — це дуже добре, але є такі моменти, що хочеться мати засоби ну, іменно для цих проблем, тому що ванна кімната і туалет — це ми постійно доглядаємо. Ну і ось такий засіб у нас новий з'явився для ванної і туалета. Звичайно, що я придбала і буду пробувати, і буду з вами ділитися, які відгуки по цьому засобу. Ну і ще один засіб з цієї лінійки, це, точніше, вже лінійка, це друга, це лінійка Лівеста Home. У нас з'являються плямовивідники. Цей засіб люблю держати про запас, тому що буває всякого. І самий такий неподходящий момент, ну, хочеться, щоб не загубити, ну, не пошкоджити свою одяг свій і врятувати його відразу. Тому завжди тримаю такі засоби під рукою і думаю, що цей засіб буде теж не раз мене виручати. Ще новинка в нас це вітаміни, дієтичні добавки, як хто називає. І в нас з'являються там три види вітамін. Я брала собі для вен, звичайно, так як я користуюсь такими засобами.
<clears throat> Запах такий трав'яний в таблетках. Схожі мені на інші, які я приймала, то думаю, що дуже будуть класні. Дуже класний тут склад, тому, думаю, будуть і допоміжні, бо тут є і рутин, і каштан, і гінкго білоба. Тому в кого є проблеми теж із венами, придивіться, тому що треба лікувати не лише кремами, мазями, але і з середини. Ось такими вітамінками раджу. В свій час я допомогою вітамін відказалася від серйозних таких ліків, які мені назначили. Тому теж рекомендую, придивіться до таких засобів, бо не завжди ліки, ну, якби вони то лікують, але страдає наш желудок. А от іменно з такими вітамінками набагато простіше і корисніше бути здоровим. Ну і лінійка в нас по догляду за ніжками ще поповнюється ось таким кремом. Взяла відразу дві упаковочки. Одну це витягнута для того, щоб показати вам, і я вже скористалася, можу дати свій відгук. Крем рідковатий. Якщо буде видно, ось бачите, отакий він. Не гель, крем, але рідковатий. Зовсім трішки його потрібно на ніжки нанести, гарно розподіляється. Бо думала, чого й взяла два, думаю, що маленький об'єм мені надовго не вистачить, треба брати два. Але думаю, що вистачить надовго, бо потрібно дуже-дуже трошки. Немає вираженого такого запаху, як у каштані. Це теж дуже добре, бо буває потрібно нанести крем, або ми десь йдемо, або ще щось, або десь в гостях знаходимося, там, чи в дорозі. І ну, каштаном не дуже зручно наносити, тому що дійсно запах такий термоядерний, як я люблю казати. Тому цей крем, думаю, що буде набагато кращий в таких випадках. Я вже раз скористалася, прохолоди немає, як в каштані, але біль утихла, тому, звичайно, цей крем я рекомендую. В кого варикоз, придивіться. Ну і думаю, що в такій комбінації це буде хід наших продаж. Ну і, звичайно, хід моїх покупок.
Якщо мені сподобається, то ви побачите ще не раз ці продукти в моєму замовленні. Ще один продукт, який постійно я показую, постійно я про нього розказую, це ось такий гель-лак чи лак, як це сказати, від грибка. Засіб дуже класний. Багато хто вже ділився відгуками, що вилічують грибок на ногах. А от я цей засіб використовую для рук, тому що в мене дуже-дуже крихкі нігті, і без цього засобу я не можу відростити нігті. А от тільки з цим засобом я можу мати свої нігтики доглянуті і які не ламаються. Тому теж, хто має такі проблеми, в кого слояться ногті, теж цей засіб буде вам в допомозі. Придивіться, тому що зараз саме акційна ціна і дуже-дуже вигідно його купувати. Тому, хто має проблему, зверніть увагу, якщо ви консультант, обов'язково заходьте і купуйте цей лак. А якщо ви ще не маєте дисконту в компанії Лівеста, пишіть, я допоможу його оформити. Ну і ще в моєму замовленні, як завжди, є якісь вигідні предложення для нас, консультантів. У цьому каталозі нас компанія вирішила побалувати ось таким гелем для душу 500 мл всього за 35 гривень. Ну, согласіться, де ви ще таку лафу знайдете, як не в компанії Лівеста. Гарний гель, дівчата вже багато хто користувався і дуже його хвалять. Запах алоє в мене, я брала алоє і чай, по-моєму, запах так називається. Спробую в пустих баночках, звичайно, розкажу, як він на тілі себе, чи не пересушує. Ну, компанію Dermofuture я знаю давно, користуюся нею з задоволенням, тому думаю, гель мені теж сподобається. І на останок, звичайно, я не могла пройти мимо акції, де ми можемо взяти новинки слідуючого каталога за півціни. І для себе я, звичайно, взяла цей парфумований спрей. Це спрей Paradise. Дуже такий цікавий аромат.
Не скажу, що він аж настільки стійкий, ну це є ж спрей для тіла. Він і не має, а можливо, він мені просто дуже так підходить, що я його не відчуваю. Тому що, чесно, наносила недавно і не просила ще чоловіка понюхати, чи є, чи ні. І не наносила ще на одяг, щоб теж прийти, потім понюхати, можливо, на одягу і чутно його. Тому поки ось такий відгук, але ці засоби все одно такі, що мають бути в нас. Тому що аромат дає нам емоції, а емоції нам зараз дуже потрібні, тим більше позитивні емоції. На такій позитивній ноті буду закінчувати своє відео. Всім гарних вам покупочок. Ну, а хто не має дисконту ще, пишіть, я допоможу вам оформити дисконт в компанії Лівеста. І ви будете теж задоволені покупками в цій компанії. Всім пока, до скорих зустрічей!